Білгород-Дністровський став одним із небагатьох міст України, хто впровадив до себе підтримку О С Б Б під час війни. За рахунок міського бюджету за весь минулий рік було відремонтовано п'ятнадцять ліфтів, зроблено ремонт сотень метрів дахів, як капітальний, так і поточний. Крайній раз, коли головам О С Б Б довелось звернутись до міської влади, стала негода в кінці листопада, яка зірвала дахи у десятка будинків.
Нашу крышу на двенадцатиэтажном доме просто завернуло вместе со старой стяжкой.
Цей дах зазнав наймасштабніше пошкодження. Тут довелось робити повністю нову стяжку, рівняти все і лише тоді стелити покрівельний матеріал. Департамент виїжджав одразу на місце, це швидко було зроблено все?
Да, была комиссия, при, был э, сам Распоровский, э, осматривал нашу крышу, утвердил, э, какие у нас разрушения и все остальное. И мы пошли дальше по программе «Підтримка».
Зараз роботи знаходяться на фінальному етапі і вже до кінця тижня мають бути завершені. За словами пані Лілії, хлопці працюють від ранку і аж до ночі, щоб люди мали комфортний та безпечний дах.
И хочу поблагодарить нашу городскую власть, наше руководство э, в том, что они не отказали, они пошли нам навстречу и помогли в, э, с- касающейся ремонта, вопроса ремонта нашей кровли.
Далі наша знімальна група поїхала на наступну адресу, де сильний вітер зніс шифер. Пані Вікторія поділилась з нами, що за минулий рік дах у них зривало декілька разів, два з яких влітку, і тоді місто теж не залишило мешканців сам на сам з бідою.
Міська влада влітку, влітку нам закупила шифер. Роботу ми самі заплатили, а от міська влада закупила шифер.
Більшість мешканців будинку – пенсіонери, яким важко робити капітальні ремонти за власний кошт. Тому програма підтримки для них стала порятунком. Влітку жителі розділили витрати і частину покрили самі. А от зимова негода застала їх зненацька, тому коштів на ремонт не було взагалі. І голова О С Б Б звернувся до міського голови.
Поремонтували і, і матеріалами допомогли, і, этим, і робочою силою. У нас хорошо це вийшло.
Зараз залишається лише згадувати, яке було до, та дивитись на результати роботи. Так, наприклад, на ще одній адресі ми зустрілись з представником О С Б Б.
Було пошкоджено біля двадцяти листів шиферного покриття. Е, У об'єднання не було можливості е, у короткий термін відновити всі е, роботи. Тому ми звернулися до місцевої влади за допомогою, і ми її отримали.
Зазвичай міста, в яких діє схожа програма, допомагають матеріалами, а вже роботи ведуться за рахунок мешканців. Однак міська рада вирішила, що не залишить акерманців без швидкої допомоги, і зробила все, щоб і матеріали, і роботи були виконані у найкоротші терміни і безкоштовно для О С Б Б. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.